Їдемо в ліс. А чого? Дивіться далі. Приїхали в ліс. В лісі так затишно, спокійно. А подивіться, які пейзажі. Всім привіт! Друзі, вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Сьогодні відео я знімаю в лісі. Подивіться, яка краса. Чому саме в лісі? В мене на каналі є відео клумба з нуля на газоні легко та просто. Цим відео було багато таких негативних коментарів, що я знищила дуже багато дерев, збираючи цю кору. А деякі питали, як я збираю цю кору, де я її беру і яких порід дерев я використовую. От саме це я хочу сьогодні показати в цьому відео. А в кінці відео я хочу вам показати, які рослини я привезла у ліс, щоб посадити. І чому я їх сюди привезла. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Хто завітав до мене вперше на мій канал, мене звати Тетяна, я із Черкащини. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, і не шкодуйте своїх вподобайок. Приємного всім перегляду! Подивіться, який гриб ми знайшли. Друзі, підкажіть в коментарях, це, мабуть, не їстівний гриб, бо я в грибах не розуміюся нічого. Який він гарний і великий. Кору я збираю в сосновому лісі. І я вам скажу, друзі, потрібно не один час потратити, щоб знайти кору. Тож, ходжу з дітьми по лісі і шукаємо кору. Ось перша наша знахідка. Подивіться, це дерево сухе. Подивіться, щоб ви не казали, що я знищую дерева. І от шукаю я такі сухі дерева, де обпала вже донизу кора, і збираю. І ось такий вже кульочок ми назбирали. Але це ще не все. Також кору можна взяти з отаких дерев, ось зрізане дерево, і на ньому ще є трохи кори. Я її зараз відшкребу, і буде мені кора. Відправила дітей по мішок, бо ще знайшли багато кори. І йду гуляю, і дивіться, ось просто лежить кора.
І нічого я, друзі, не знищую. А отак ходжу, гуляю по лісі і шукаю кору. Є в мене безкоштовна кора. Я бачу, що тут така ділянка, я знайшла дуже багато. Цієї кори можна назбирати, а я взяла лише два мішечка сьогодні. Ось, дивіться, ще підходжу ближче, вам покажу. Ось, дивіться. Ще кусочок кори. Тут трішки ще кори. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, друзі, і назбирую багато. Не за один раз я всю кору привезла, яка в мене на тій клумбі. Я їздила разів 4 в ліс. Ось тут хтось рубав, дивіться. Але це кора дуба. Таку кору я також використовую, але в тому місці використовую, де в мене клумба, не видно її на задньому дворі. Якась чорна поганка, але гарний. Хоч і не їстівний, а гарний. Он діти мені на підмогу вже прийшли. Ще можна збирати кору в тому місці, де йде вирубка лісу. Там її дуже багато ви знайдете. А в кого, друзі, немає поруч лісу, так як у мене, і немає можливості поїхати в ліс, поїдьте на пилораму і там попросіть кори. Там її також буде дуже багато. Ще один скарб знайшла. Подивіться, яка галявинка грибуліків. Але знов не їстівні, мабуть. Але ж красиві. Яку красу створює природа. Друзі, ви подивіться, як гарно. Кожне дерево по-своєму гарно виглядає. А дивіться, яке блакитне у нас небо. Сьогодні гарний сонячний день.
Ріс у мене отакий пухироплідник калинолисний. І в тій клумбі вже буду робити зміни. А куди його діти? Привезла в ліс і буду садити зараз в лісі. А ще хочу посадити отаку ялиночку. В тому році привезла із Закарпаття. В нас в лісі є ось таке місце для відпочинку, куди люди можуть приїхати, відпочити, посидіти спокійно, насолодитися природою. Навіть є качель, повісили, де можуть дітки покататись. Зараз я тут знайду містечко і посаджу свої рослинки. А на той рік прийду і подивлюся, як почувають мої рослинки. Це ближче підійти. Дальше. Ось тут посадила я пухироплідник калинолисний і біля нього малесеньку ялиночку. Думаю, якщо приживеться, все буде добре і буде гарно. Дивіться, тут столик, і от буде гарний кущ рости і радувати. А ось ще хочу вам показати, довго шукала місце, в тому році осінню привезла в ліс барвінок. Це такий варігатний барвіночок, бачите? Друзі, як вам прогулянка сьогодні по лісу? І чи корисні були вам лайфхаки? Напишіть мені в коментарях, чекаю від вас коментарів. Для мене прогулянка була чудовою та корисною. Назбирали з дітьми аж 2 мішка кори та один великий пакет. Я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця, хто підтримує мій канал. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day.
Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds.